У Черкасах утворили благодійну організацію «Черкаський союз учасників АТО». Серед її завдань як фінансова, так і психологічна допомога атовцям та їхнім родинам. Волонтери працюють уже тривалий час, на їхньому рахунку не один десяток добрих справ, а нині вони офіційно об'єдналися, щоб допомогти хлопцям на Сході перемогти ворога.
Атовець Сергій – один з тих, хто відчув руку підтримки черкаських волонтерів. Каже, вони надають і соціальну, і матеріальну, і психологічну допомогу бійцям. А ще спілка дбає про медичну реабілітацію воїнів.
Хочу сказать спасибо и тем, кто воевал с нами, и тем, кто воевал до нас, когда-то в свое время тоже, вот, поблагодарить их. Хочу поблагодарить людей всех. Алексей молодец, сделал спилку.
Організація об'єднала воїнів Афгану, бійців АТО та волонтерів. Робота проводитиметься за підтримки облдержадміністрації та військкомату. Також приєдналися кілька уже чинних спілок. Вони працюватимуть разом, щоб допомагати атовцям, а в майбутньому впливати на владу в рамках законодавства. Учасники Союзу говорять, хочуть, щоб за життя держави боролися не тільки бійці на Сході.
Мы открываем наш Черкасский союз участников АТО, областной союз. Будет находиться здесь, на Фрунзе 47. Вот. Костяком являются у нас воины, прошедшие службу в АТО на востоке Украины, принимавшие в боевых действиях непосредственное участие, вернувшиеся сюда домой, продолжающиеся службу, а также члены их семей.
Волонтери спілки говорять, щоб зібрати найменшу суму, потрібно довго працювати. Великі кошти шукають у кишенях підприємців та в установах. Всі перекази проводять через банк. Наголошують, готові відзвітуватися за кожну гривню.
Ми об'єдналися і далі будемо піднімати патріотичний дух в молоді, працювати вместе з нашими хлопцями, які прийшли з антитерористичної операції. І далі будемо допомагати, як допомагали волонтерським рухом.
Організація працює вже тривалий час, проте офіс відкрили тільки зараз. Це приміщення учасники позиціонують як місце, де можуть зустрітися однодумці.
Не думали ми, воїни війни в Афганістані, ветерани, що ми будемо передавати комусь свій досвід, те, як ми вже в мирний час допомагаємо один одному, але прийдеться поділитися з молодшими братами своїм досвідом.
Черкаський союз учасників АТО запрошує усіх небайдужих до співпраці. Учасники говорять, потрібна і фінансова поміч, і робочі руки. Яна Вимаренко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.